Some people say a man, he's made out of mud. A poor man, he's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bones. He's got a mind that's weak and a back that's strong, loading 16 tons. What do you another day?
60 Tons, 60 Tons, Бен Сідран. Вітаю, друзі, ще є пару хвилин вільних, і я роблю знов черговий запис в наш клуб думаючих людей. Думки, розум як дефіцит. Ну окей, будемо об'єднуватися навколо власних думок, роздумів, вашої рефлексії, ваших відповідей, мого пошуку, ваших роздумів. Я точно так отримую думки від вас, за що я вам дуже вдячний, і з радістю буду доєднуватися до того, що ви пишете, що ви хочете відповідати. У мене тут виникла ще одна крута ідея, але не буду забігати наперед, не знаю. Я спочатку проведу опитування, попрошу вас відповісти, і після, ну, скажімо так, умовної тисячі відповідей я вирішу, чи робити це, чи не робити. Інтрига. <laughs> Мене підштовхує до цієї інтриги. Думаю, може получиться щось непогане. А може ні, а може ви відмовитеся і скажете, нас влаштовує ось цей формат. Ні, це буде паралельний однозначно формат, я етюди не буду залишати. Вони мені подобаються, я дякую, що ви відповідаєте, я дійсно дуже вам вдячний, я читаю, що ви пишете, пишете з критикою, окей, таке життя, ми повинні бути реалістами, не все всім підходить. Ну такого не буває, ну в принципі не буває. Вказуєте на мої помилки, щиро дякую. Я вчуся разом з вами, будучи україномовним там спікером, лектором, викладачем, я допускаю помилки і таки ж продовжую вчитися. Добре, давайте від Бена Сідрана до кого, знову ж до музики. Але цього разу я хочу вам показати одного, не знаю, наскільки він для вас буде розкрученим чи не розкрученим. Ні, скоріше ні, тому що коли згадується цей Крутий норвежський трубач, там зверніть увагу, у нього мундштук видно, то джазові музиканти кажуть: перфект, це естет. Естет від труби своїм розумінням джазу, своїм північно-європейським стилем, таким роздумуючим, тому дуже багато записів, звичайно, на лейблі ECM, який культивує якраз цей напрямок джазу. І я хочу показати вам одну його по композицію. Ну, давайте я зараз попробую її зараз поставити. Ой, я забув сказати, що це Нільс Петер Молвер. Звати його Нільс Петер Молвер, йому 60, скільки, здається, 66 років. Дуже активний музикант. Ну, давайте послухаємо. Там зараз на заставці ви бачите два альбома. А один, от крайній, він так трошки закритий цим переднім альбомом. Він дуже багато записав, молодець, супер, багато виступає, своя група. Нільса Петера Мольвера знають дуже багато музикантів, за честь з ним зіграти. Тому і джемсейшени, і площадки, світові площадки йому відкриті. А от якраз крайній альбом, який я зараз показую, я якраз хочу з нього проілюструвати романтизм цього трубача. От, мабуть, після цього ви точно захочете послухати Мольвера і Нільса Петера Мольвера. Ну, давайте послухайте, щоб сказати собі, так, я хочу його почути чи ні, це не цікаво. Поїхали. Медіан.
Ну, такий він, Нільс Петер Мольвер. Рекомендую. Дійсно, душевний, атмосферний. От людина простору, причому саме північноєвропейського простору, з морем, але свинцевим морем, з хмарами, не завжди сонце і атмосфера. Крутий, крутий. І він коли розкручує, там в нього дуже багато поєднань стилів і напрямків. От оцей New Jazz, ну, послухайте ще чуть-чуть. Нільс Петер Мольвер, Медіан, крайній його альбом, їх в нього було багато. Ну, я завжди цікавлюся, ставлюся до чергового альбому Нільса Петера. У мене з десяток точно їх є. Записуються і на вінілі, і на CD, звичайно. Але переходимо до теми тривоги, і, як не дивно, я вирішив цю тему подати. Я дуже багато читаю презентацій на тему тривожних розладів. Будучи лікарем-психіатром, зрозуміло, що зараз превалює і дуже багато стало тривожних саме розладів. Не просто функціональної, фізіологічної тривоги, такої субтривоги, яка є в кожному з нас, у мені, у вас, і це абсолютно нормально, і страх, і тривога, а клінічної тривоги, яка потребує лікування. Але я, звичайно ж, не перейду сьогодні на таку наукову подачу інформації. Ну, на це в мене і не заточені психотерапевтичні етюди. Вони, як правило, в 20 хвилин дати якусь ідею для роздумів, для таку підказку, де люди, думаючі люди, починають самі розвиватися в цьому напрямку і розуміти, що дійсно працює. І я вже сказав, не від серйозної теми, не від крайньої якоїсь публікації наших колег чи зарубіжних публікацій на тему там anxiety disorder, тривожні розлади, чи якийсь новий препарат, чи нова молекула, яка починає діяти, бо зараз всі пробують шукати, давайте щось нове із препаратів. З тривогою треба працювати, перш за все, психотерапевтично, зміною тактики, стратегії життя, а потім додати лише препарати.
якщо не справляєшся. І я сказав, що я до цієї теми вернувся, ну і ви пишете, я бачу там в коментарях, дайте щось, розповідь про тривогу, розкажіть, як диференціювати. Ну, ще раз повторю, не хочу я зараз переходити на таку глибоку деталізацію, наукову, науково-педагогічну, коли ми навчаємо студентів чи лікарів. А вернувся я до цієї теми від сміху. <laughs> Таке буває, що щось тобі підкинуть твої друзі, закинуть там тобі в WhatsApp чи в Telegram, і ти так <laughs> усміхнешся, подумаєш, слушайте, смішно, але дійсно воно ж працює. І те, що мене розсмішило, і, власне, те, що вернуло мене до ідеї, як потрібно працювати з тривогою, а зараз я вернуся, це ось оцей текст. Те, що мені прислали, я вам зараз його покажу. Де воно в мене? Ось воно в мене. Ну, тут потрібно прочитати. Як позбутися тривожності? Заколоти 5 літрів тіста на налисники, і 3 години мінімум ви не зможете, я вдивляюся, ні про що думати, окрім того, коли вже закінчиться це бісове тісто. <laughs> Клас. Заколоти 5 літрів тіста на налисники. <laughs> Смішно, але ідея то вірна. А я її намагаюся завжди провести, в тому числі в якихось наукових публікаціях, в виступах, що з тривогою треба працювати послідовно у вигляді... Тривога – це емоції, перш за все емоції. Ще й вегетативні реакції, добре, це емоції. Тривога – це емоції. Так отже, емоції, але відмовся від емоцій, включаючи мислення, тобто не емоції, а мислення. Але не зависай на цьому, тому що відмовся від мислення, не мислення, а дії. Отже, перехід емоції в мислення, мислення в дії. Якщо я вернуся до цього смішного <laughs> посилу, як працювати з тривогою у вигляді заміси 5 літрів тіста на налисники, то получиться, як працювати з тривогою. Мислення, емоції. Я хочу насолоди, хочу нагодувати, хочу задовольнити, хочу на цілий тиждень забезпечити їх тими налисниками, щоб мене не чіпали вранці, самі розігріють. Емоції, які переключаються в мислення. Для цього потрібно мені щось робити. А як я можу задовольнити, щоб мене не чіпали вранці цілий тиждень? Я умовно говорю, ви це прекрасно розумієте. Заколотити, замісити, накласти, запхати родзинок, ще якихось речей, тих 5 літрів. Мислення. Мислення переходить в дії. Я реально замішую.
Слушай, ми забули взагалі слово тривога. <laughs> Там же починалося з емоцій тривога. Дійсно, <laughs> коли ти переключаєш емоції тривоги на, наприклад, <laughs> злість на себе, блін, хто тебе надоумив оцих 5 літрів колотити півдня на них піде та їх ще жарити. Твоє незадоволення, ну бачите, я ж не перевів таку класність, ах, ми робимо, ти робиш, ти сама придумала, ти і робиш ці налисники, але воно переходить в іншу емоцію, навіть негативну. <laughs> Це і в тебе не буде, коли ти думаєш, коли тобі своє тісто закінчиться. Хороша ідея, хороша практична річ. Воно просто ілюструє ось цю ідею, яку я вам вертаю в наш клуб думаючих людей, що з емоціями складно, особливо сильними базальними емоціями, потужними емоціями, страх, тривога. Дуже складно воювати тим, що ти забороняєш собі ці емоції. Да ні. Ти не забороняй, ти влаштуй оцю послідовність не емоції, а мислення, і після мислення мислення переводиш дії. Кінцевий продукт дії створюють нові емоції, де емоції можуть бути нагородою за твої дії. Ух, як круто, таки тиждень мене звільнили сніданками. І можуть бути в цей момент негативні. Боже, коли те бісове тісто закінчиться, цілий день я біля нього просиділа, про яку тривогу ви говорите? Мені дайте тісто закінчити, бо засохне чи ще якісь речі. Тобто послідовність дій, все, що ми будемо вилаштовувати, умовно кажучи, з оцим тістом, як діями, внаслідок чого ми самі її придумали, це і буде контроль і позбавлення цих наших надмірних емоцій. В кінці кінців, не просто позбавлення, а потенціал збудженого мозку переключає їх на зовсім інші емоції. Але я нагадую, в кінці дій можуть бути бонуси. Самозадоволення – це також величезний бонус. Чи ті, хто прийдуть сонні зранку до твого столу і скажуть: «Боже, які смачні! Боже, які налисники! Ми тобі так вдячні!» Ну, я намалював гарну картинку, а ми до чого повинні прагнути? До хорошого, до гарного життя, до задоволення. Тому прийміть оцю ідею, оце переключення, навіть у вигляді цього жартівливого тіста на налисники, <laughs> але згадайте, скільки там було заколочено того, намішано того тіста. Тобто потрібно поставити якусь таку значиму мету. Ну, 5 літрів тіста, я уявляю, в баняк переробити, розкатати і переробити його. А якщо ми можемо створити щось інше в своєму житті, якусь конкретну дію, навіть якщо ми в кінці починаємо клясти себе, хто це придумав, та ти ж сам це придумав, то все одно це переключення і зменшення рівня тривоги. Ну що, друзі, можливо, це для когось буде і підказка. Просили конкретику? Будь ласка, маєте з тістом конкретику. Думайте, друзі, <laughs> думайте.